Сьогодні подвійне свято – тринадцятого січня, щедрий вечір та свято Маланки. Цього дня у церквах відбуваються урочисті богослужіння. Як і на святвечір, сьогодні слід готувати святкову вечерю. В народі її величають щедрою. Страви годиться ставити на стіл вже не пісні. Поласувати можна і ковбасами, і холодцем. З вечора і до півночі щедрувальники обходять оселі. Дівчата-підлітки поодинці чи гуртом оббігають сусідів, щоб защедрувати. Вони водять козу та співають щедрівки. На Маланки ходять також і парубоцькі гурти. Вони називаються «Водити Миланку». Завтра також свято Новий рік за старим стилем. Цього дня віряни вшановуватимуть Василя. З самого ранку чоловіки мають обходити домівки та засівати. Разом з цим бажати миру та добробуту.
Сію, вію, посіваю, з Новим роком вас вітаю!